Легендарна співпраця Xerjoff з гуртом Duran Duran, а також присвята їхньому альбому тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, який отримав назву Ріо. Ну що, новинка вже в огляді, тому давайте оглядати. Парфум Xerjoff і Duran Duran Neo Rio – це частина спеціальної колекції, яка була присвячена співпраці парфумерного дому Xerjoff і легендарного гурту Duran Duran. Назва Neo Rio – це в даному випадку відсил до Ріо де Жанейро, енергії, безтурботності, тропічних ночей і водночас натхнення альбому Duran Duran тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року піснею Ріо, яка в даному випадку передає свободу, жагу до життя, легкість і трошечки ностальгії. І в даному випадку мета аромату перенести нас в атмосферу нескінченної бразильської вечірки на березі океану під зухвалу гламурну музику. Сам аромат максимально яскравий та драйвовий, і особливість його в тому, що після першого нанесення він відкривається просто нереально красивим манго, який поєднаний з інжирем, і вся ця двіжуха залита просто великою кількістю рому, а також, увага, кленовим сиропом. Да, вам не почулось, кленовий сироп. І з одного боку ця вся штука, вона продупляє, а з другого боку заводить ще в більшу ейфорію від даного ольфакторного відчуття. Ну а сам дизайн флакону передає кольористику самого альбому, і, до речі, всі ці кольори, які ви бачите на упаковці, аналогічно можна знайти в дизайні самого флакону. Тому доступні в нашому сторі на розпив від одного мілілітра, обов'язково рекомендую до затесту.